Останнім в Україні припинив свою роботу Рівненський сміттєпереробний завод. З 1 грудня підприємство офіційно не працює, а за кілька днів до цього завод відвідував профільний міністр Геннадій Темник, який ставив його за приклад іншим та радив переймати досвід. Негативні наслідки зупинки сміттєпереробного для Рівного і екологічні, і економічні, каже міський голова.
Навіть не спеціалісту зрозуміло, що краще переробити сміття, ніж викидати його на сміттєзвалище. Але є економічна частина. З нового року піднімається вкотре вартість того податку, який ми платимо за розміщення твердих побутових відходів на сміттєзвалище. Тариф на вивезення сміття ми також не можемо підняти, бо його також регулює Київ. Тобто наші підприємства як збирали з мешканців, так і будуть збирати, а платити будуть більше, бо його буде більше розміщуватись на сміттєзвалище, замість того, щоб переробити. Бо саме перероблення сміття давало нам передих.
Недосконалість вітчизняного законодавства стала причиною зупинки, зізнався директор Святослав Євтушенко. Ще у жовтні Верховна Рада мала прийняти закон, який би регулював діяльність сміттєпереробних підприємств. Спеціально уповноважений орган, одна з національних комісій, не має права без відповідної ліцензії розробляти тарифи. А от придумати, як ліцензувати переробку сміття, чиновники не встигли.
Таке рішення було прийнято акціонерами компанії «Укрекоіндустрія», яка є власником сміттєпереробного заводу. І причина зупинки у відсутності тарифу на переробку побутових відходів. Тобто причина зупинки – це законодавча невизначеність роботи взагалі підприємств сміттєпереробної галузі. Це останній завод на території України, який саме останній зупинився. Всі решта заводу зупинилися значно раніше.
Тепер сміття знову вивозитимуть на полігон, де воно лежатиме мертвим вантажем. Директор підприємства не полишає надію, що закон за номером 2295 народні депутати таки приймуть, і сміттєпереробний запрацює навесні. Ольга Ільчук, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.